А і ще покажу вам, з чим я граюся. Сідушка. Сідушка і в багатьох лопає оця ручка. Шморгалка сидіння по висоті. То я вже трошечки взяв, обпиляв цей пластик. Зараз зроблю, ну, капну сваркою з цієї сторони, а ззаді дам пластинку. А потім думаю ще взяти, розвести цей двокомпонентний клей, типу епоксидку, і заляти пластик, щоб він був рівненько. Ну, получиться, то получиться, ні, то ні. Це вже моя ініціатива, це я так вирішив зробити. Трошки поясню, як можна перевірити, зняти, щось розібрати і тому подібне. І зробити. Ну, значить, в нас, ну, понятно, відкручуємо ці болти на сідушки, знімаємо її, так? Далі що? Далі у нас іде оця накладка. Ось, кріпиться вона саморезом ось тут. І під цією ручкою є теж саморез. Ось. Цю накладку можна не знімати. Я її просто ножиком зняв, вона просто фіксується. Вона тут ні до чого не має. Це у нас ручка спинки сидіння. Так, якщо у нас не працює спинка сидіння, тобто зараз покажу сам механізм. Ось від цієї ручки йде ось такий принцип. Тобто, якщо ми тянемо, тут є пружинка, і оцей квадрат у нас, оцей квадрат тягне у нас оцей шток. Як його перевірити? Якщо у нас тут все ціле, просто беремо ключик на 10 і пробуємо сам механізм. Якщо тут все хорошо, значить тоді прийдеться розбирати спинку. Ну, спинку я не розбирав, але буває таке, що лопає ось тут. Десь сильно шморгнули, або тут на самій ручці оце кріплення може десь зірвати механізм. Тобто, якщо тут квадрат працює, значить у нас проблема ось тут. Або тут вискочило, або тут зламалося, або тут. Тобто треба перевіряти. Як це зняти? Знімається, блін, тяжко. Чому тяжко? Тому що я оцей от вал, я ледве його прокрутив. Тому що оця прорізь, вона стоїть у нас під 90 градусів.
Ось. Знімається воно легко, тобто тут є, ось так вдівається тяга у нас. Зараз покажу, блін, одною рукою тяжко знімати. От. Бачите, як раз вдягнули сюди, провернули і вдівається у нас ця штука на вал. Ось таким чином. А потім вал провертаємо назад. Все. Ну, це піропатрон, це у нас обогрів сідушки, кнопка йде. Ось на неї стоїть релюха. Це все обогрів, це також відповідає за салазку, цей датчик багатьох вивалюється, його треба ставити на місце. Це йде на подушки безпеки так само. В принципі, розказав все. Зняти оцю штуку, то я ж кажу, відкрутили один саморез, відкрутили другий, здвинули її сюди. Но для початку треба зняти оцю ручку. Знімається вона дуже просто. От, якщо подивитися з цієї сторони, є фіксатор. На нього нажимаєте і ручку видалюєте вперед. Все. По цій же железяки, по цій я її обварив і ще для міцності, для того, щоб було гарно, ще намастив, обробив холодною сваркою. От, вона зараз висохне, то я на наждаку трошки його заполірую і буде все гарно. Коротше, сідушку я склав, ручку я поставив, виглядає гарно. Все працює.